Ви знали, що перша в Європі демократична конституція була написана українцем? І що цей документ шокував би навіть сучасних політиків своїм рівнем свободи, рівності та прозорості влади? Тож хто такий Пилип Орлик? І чому його конституція – це не просто старий текст, а маніфест майбутнього, написаний ще у 1710 році? Пилип Орлик – гетьман Війська Запорізького в еміграції, людина, яка стала автором одного з найреволюційніших документів свого часу – пактів і Конституції прав і вольностей Війська Запорізького. Так, вам не почулося, Конституція написана ще в 1710 році. Це на 77 років раніше, ніж американська, і на 79 років раніше, ніж французька. Що ж було такого особливого? По-перше, поділ влади: законодавча, виконавча та судова, як у сучасних демократіях. По-друге, гетьман не мав необмеженої влади, він був підконтрольний Раді. По-третє, права козаків та навіть простих громадян захищалися окремими статтями. І найважливіше, в Конституції Орлик проголошував незалежність України від Москви. Орлик писав свою конституцію у вигнанні, у Бендерах, а пізніше жив у Швеції. Попри постійне переслідування, зраду союзників і втрату держави, він не відмовився від своєї мрії – вільна Україна з виборною владою і повагою до прав людини. Сьогодні Конституція Орлика – це не лише історичний документ, це нагадування, що українці вже тоді знали, як має виглядати справедливе суспільство.